Так, ну. Мам, нам треба ото. Ем. Ні. Ми маємо так велику тележку. Ага. Ого, там уже люди появились. Значить, уже всі є. О, <laughs> дайте прийти. Акуратніше, у мене мотоцикл, за який я заплатив. <laughs> Зрозуміла. Акуратно. Яблучка, квіти. Картопелька, картопелька. Ох. Добрий день. Квіти. Добрий день. Ем, ми хочемо купити якісь у вас квіти. Вибирайте всі за сто токенів. Ем, а знаєте що, ми потім до вас прийдемо. Ага. Так, проходьте, проходьте. Коли перейшли. Фух. Акуратно, я тут з донькою. Угу. На другому поверсі. Добрий день. О, навіть тут. Добрий день. <laughs> Добрий день. Ой, вибачте, зараз зміну зроблю. Та нічого. Вау! Та це мій яй і мій. Так, діти, не розкривайте роти. Зрозуміли. Так, м- подушечки. Мам, а мені ігрушку. Може, іграшку? Ну, ну та, та. Ох, вибирайте. Ура! Так, я хочу оцю. А я хочу оцю пусисту. Добре, вибрали, поставили. Хочеться отакі зеленькі, я теж. Ну, беріть, поділитеся. І ми взагалі прийшли не по іграшки і не про ту. Готова їжа? Хм, готова їжа, прикольно. Так, нам треба взяти би курку. Ага. О, тут навіть пакети можу собі взяти. Хм. Вау, скільки фруктів. І готові їжі теж тут є. М, Персиків. Ну, десь п'ять штук. О, горох, дві капусти, банани, крабові палички. Угу. Е, от креветочки. Ой, не хватає. Креветочки. Отут ці речі далі поскладу. Ой. Так. Так, діти, ходіть. Ага. Так, доню, вибирай щось. Вау, скільки квіт. Мені оце подобається. Я теж, мама, це хочу. Віддайте моїй дитині цей вазонок. Ем, Ми перші взяли. <gasps> Я поняла, вона не любить своїх дітей. Вона, напевно, взагалі їх не має. Ем... По-перше, мені вже тридцять з лишнім скоро буде. Ну, як би сказати мені. Тобто мені тридцять два роки, то, будь ласочка, ем, ем, я доросла і я вже маю дитину чотирнадцять років, чотири, чотирнадцять років, чотири роки. То, будь ласка, не говоріть до мене. <gasps> А я сорок маю, і що? Моя дитина вісімнадцять має. Ем... Да уж. І де ваш хлопець? Загубили? Чи нема? Ха. Не хлопець, а муж. А по-друге, він на роботі, він мером працює. Мій мер. А ваш ніхто. Мер? Мер? Ти на що проболталась? Ой. Ми поняли. Доню, вибирай. Ну, я хочу той горщик, тихо будь. Давай ще такі печенька візьмемо.
Ой. Давай. Як вони удивились, коли я сказала мер. Та всі мечтають, щоб були їхніми хлопцями мера. Ага, ну я не мрію. М. Прінглс. І рулетик. Ну, все. Пішли, діти. Так, ой, вибачте, знову зміна. Нічого. Ставте свої речі. І за пакет, кстати, теж треба платити. Я зрозумів. От пакет кластете і платите. Пакет, якщо що, коштує два токена. Ага. У вас скільки їх? Там мало. Три штуки. Е, значить, з вас з пакетів буде шість гривень. Тобто токенів. Можете говорити гривні, бо це ж теж наше. Но всі говорять токени. От останній пакет. Ага. З вас тисяча п'ятсот токенів. Простими грошима там. Все. Мам, ти сказала, ти тисячу взяла. Я взяла десять тисяч. Здача? Ні. Ем, зрозуміло, вам здачі не потрібно. А, та, нам не потрібно, тому що ем, ну, ми маємо гроші, і ви можете забирати наші гроші. <laughs> Зрозуміло, не всі такі. В смислі всі? Ну, були деякі. А чому ви складаєте? Це ж моя робота допомагати іншим людям. На другому поверсі самі складають, на першому самі маєте складати. Понятно. До побачення, до побачення, файного дня. І вам. Так, ну. Ой, сміна, сміна, все. Ось дуже класний магазин. Дякую. Дякую, дякую, дякую. До побачення, до побачення. Так, беремо кульки. Ой. Беремо кульки. Ой.
Кульки. І ставимо назад. Все, можна піти. А на цьому, ребятульки, закінчиться наше це відео дуже довго, аж дев'ять частин. То я хочу вам сказати, я не буду дуже, ну, знімати прям кожен день відео. Ну, як сказати, я не буду вам зранку їх робити, ще не буду їх робити вам дуже багато, тому що в мене почалася школа і такі в мене проблеми. Вот так. А ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па. І сьогодні ви дізнались, як я зробила новий магазин. Можу ще його можу вам показати повністю. І навіть показати оцю маленьку частину. Тут у нас всякі продукти, які привезли. Тут у нас теж вони є. Е, тут є такі костюми спеціальні для тих, які е, тут працюють. Но я вирішила їм надіти вот такі костюми, тому що я ну, дивіться, це різні. В неї чорний, а в нього такий піджачок. Ем, ще тут є книжка жалоб, що якщо, наприклад, отут гниле яблуко, в от, ой, ну коротше, я забула, блін, я забула поміняти. Ну нічого. Ем, і тут гнине яблуко, і ви його вкусили, або поїли, або отравились якоюсь там їжею. Ваше право е, сказати жалобу і, сказ... і тобі навіть гроші можуть за це вернути. Навіть я отут магазин е, лінівець. Е, і намалювала вот такого лінівця. Бо ви бачите, як виглядає лінівець. А от як я його намалювала. Я його з вухами намалювала. Но лінівець не має вух. Це дуже странно. Вот. Отак, всім па-па-па, ви на каналі Соломія Вероніка, всім па-па-па-па. А я віднесу ці речі додому. Всім па-па.